Як їсти руколу та шпинат, щоб не провокувати утворення камінців в нирках, зокрема оксалатів? Підписуйтесь, я розказую. І так, рукола, шпинат, салат листковий дійсно дуже корисні продукти, які стимулюють роботу підшлункової, травлення. Але у людей, деяких, з яких є схильність до утворення камінців, можуть від неправильного вживання утворюватись оксалати. Так що ж треба додати, щоб ті оксалати нейтралізувати, або вони взагалі не могли утворитись? І так, магній зв'язує оксалати, і вони не можуть відкластися з солями. Де багато магнію? В гречці, гарбузовому насінні, вівсянці і пшону. Тобто ми можемо це додавати в раціон, особливо в нас тут є три крупи, вони можуть бути гарніром, і до нього додаємо салат зі шпінату чи з руколи. Також нейтралізовують оксалати продукти, багаті кальцієм. А тут простіше, ви всі знаєте, молочні продукти. Сир, йогурт, молоко можна разом зі шпінатом. А також кальцій зв'язує оксалати ще в кишечнику, в тонкій кишці, де відбувається це всмоктування. Тобто, зв'язавшись там, він не дає вже навіть всмоктатися і попасти в кров оксалатам. Тому би я радила поєднувати, наприклад, в салаті і трошки додали сиру і взяли крупу, наприклад, гречку або пшоно, або вівсяну крупу. І все, і у вас салат є повністю безпечний. Або заправили там сметаною щось. І все, і можете їсти. Знову ж таки, при будь-якій схильності до утворення солей важливо достатньо пити. І в нас такі люди навіть ходили на масаж, розмасовуються, а потім переходить спазм там, солі в інше місце. І я з'ясовую, що жінка п'є пів літри води в день. Ми порахували всі чаї, кави, що вона пила, така кількість. Коли вона збільшила до е, літри двісті, все, вже такі солі не відкладалися. Тому збалансуйте в першу чергу харчування і руколу, шпінат їжте на здоров'я.